Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні, хоч і обіцяли нам штормове попередження, але поки на морі ще класно, ще тихо, ну, порівняно тихо, не повний штиль, але все рівно класно. Скоро буде світанок отам, отам, в тому краю, і небо сьогодні по-особливому розфарбоване. І коли ти дивишся на оту могутню хмарину, то думаєш: Господи, який ти величний, який ти сильний, який ти міцний, алілуя, і ти тримаєш оцей весь світ у своїй руці. Ми співаємо з дітьми: Він тримає весь світ у своїй руці. Він тримає весь світ у своїй руці. Він тримає весь світ у своїй руці. І нам потрібно про це пам'ятати. Якщо ми, кажучи ці слова, потім думаємо, і що він тримає увесь світ у своїй руці і дозволяє, щоб були отакі катаклізми, війни, голоди, мори, він дає вибір. Він дає вибір людині. Він сказав: обери життя, навіщо тобі помирати? Але, на превеликий жаль, більшість людей не хочуть обирати життя. На превеликий жаль, більшість людей обирають смерть, обирають війну, обирають розруху. І Господь не винен, незважаючи на оці всі гріхи, на оцю всю злість, на оцю всю темряву, яка в цьому світі, Господь ще тримає. Господь ще тримає оцей світ у своїй руці, плачучи разом з плачучими і утішаючи тих, які дуже-дуже потребують утіху, і даючи все потрібне для життя своїм дітям, все потрібне для життя. Навіть якщо ми згадаємо про оті часи, коли були в Єгипті, і коли прийшла на Єгипет темрява, і був такий, темрява була, все, не було світло. А в землі Гесем, де жили ізраїльтяні, було світло. А там було світло навіть серед темряви, навіть це тоді, коли весь світ був у темряві, а над дітьми Божими було світло. Алілуя, слава Господу! Тож оцей приклад хай нас, знаєте, підбадьорює, утішає, що незважаючи на те, що буде відбуватися, відбувалося, відбувається у цьому світові, ми не будемо боятися. Чому? Тому що якщо Господь за нас, тоді хто проти нас?
Він проведе, Він не залишить. Падуть сотні, десятки тисяч, а до нас не приблизяться. Алілуя, слава Господу! І подивіться, я сижу на одному місці, не може телефон мій узяти весь ракурс. І от коли ти дивишся на цю картину, милота така, знаєте, милота. І я трішечки поверну, трішечки. І зразу зовсім інша картина. Зовсім інша картина. Да, красиво, да, класно, але так уже торжественно. Не милота, ні-ні-ні. Наш Господь такий. Да, Він може втішити, Він може приголубити, Він хоче це робити. Але також Він каже кожному з нас: не забувайте, я є сильний, я є Господь. Алілуя, слава Господу! І коли ти дивишся на отаке небо, знаєте, не таке блакитне, ніжне, прекрасне. Да, в цьому небі теж є велич, є краса. Але коли ти стоїш на порозі цієї краси, то ти розумієш, хто стоїть за цією красою. Цар царів, Бог богів. Алілуя, слава Господу! В Біблії написані такі рядки: страшно впасти в руки живого Бога. Але послухайте, це не для дітей Божих. Для дітей Божих ми в руках тих Господніх знаходимо втіху, знаходимо порятунок, знаходимо милість, знаходимо все потрібне для життя. В тих руках ми знаходимо любов, викуплення від гріхів. Ми, які покликали Ісуса Христа в своє серце і обрали шлях іти за Ним, за оцим спасінням, ми обрали життя. Нам не страшно в тих руках, нам в них комфортно, ми не хочемо звідти виходити, нам хочеться перебувати в них вічно. Алілуя, слава Господу! І радісна, радісна звістка, Господь це теж дуже хоче. Він перш ніж ми це захотіли, хотів. Він це хотів іще висячи на Голгофському хресті. Він це хотів іще коли, залишивши славу неба, прийшов сюди, немовлям, прийшов сюди і народився, народився в тій печері, мав таке саме тіло, як і ми, мав таке саме тіло, як і ми. Йому було боляче, йому було холодно, йому було спекотно, його мучила спрага, і їсти йому хотілося. Він був людиною, але при цьому залишався Богом. Алілуя, слава Господу! Велика, велика подяка йому. Велика подяка йому за те, що він такий багатоликий, Дякую йому, що він кожного ранку нам дає щось нове, щось цікаве, щось таке, яке захоплює. Адже він така захоплююча особистість. І коли він захопить нас, коли він захоплює нас, то тоді, знаєте, хай весь світ почекає. Я на побаченні з моїм коханим, я на побаченні з тим, хто не залишить, хто не покинеть, хто любов'ю вічною, вічною покохав мене. Алілуя! Слава Господу! І це може зробити, і це може сказати кожен. Кожна дитина Божа може йти на побачення, може отримувати від Господа правильну, правильну, потрібну відповідь. Алілуя! Слава Господу! Я іще раз, іще раз вітаю вас тим славним святом Різдво. І хай оце Різдво буде кожного дня в нашому житті. Коли ми покликали Ісуса Христа в своє серце, коли ми йдемо за Ним, у нас Різдво кожного дня, у нас свято кожного дня, у нас радість кожного дня, навіть серед смутку, навіть тоді, знаєте, коли не хочеться співати, а Господь підбадьорює і каже: завжди радійте, завжди радійте. І ти кажеш: добре, Господи, почну тебе серед сліз вихваляти. І коли ми беремо цей інструмент хвали і поклоніння Господу, і коли ми восхваляємо Його, і коли ми Йому співаємо, навіть коли очі наповнені сльозами, не тими сльозами, які від Господа, які сльози від Господа, вони очищують, вони такі приємні, вони такі класні, вони такі бажані. Але бувають сльози не від Господа, коли болить, коли туга, коли якийсь смуток. Це, знаєте, не Бог хоче, щоб нам було завжди добре. Але ми живемо в такому світі, де ота пітьма все згущається і згущається. Але, знаєте, коли буде темрява, то світло видно краще. Алілуя, слава Господу! Тож, як би, що би не відбувалося в цьому світі, нам потрібно сяяти, нам потрібно світити. Сам Господь сказав: ви світло для світу. Алілуя! Слава Господу! Велика-велика подяка Йому. Ми з вами, ну, не всі, звичайно, деякі і є люди, в яких тече єврейська кров. У нас теж тече єврейська кров, Ісусова кров. Всі ті, хто покликали Ісуса Христа в своє серце, хто приймають причастя, хто приймають оту кров Ісуса Христа, вірячи, то у нас тече кров Ісуса Христа. Алілуя! Але я зараз скажу про національність, яку має кожна людина. І, звичайно, для Господа це зовсім-зовсім не важливо. Але Наші пращури, діди, прапрадіди, вони були всі язичниками, вони не знали живого Бога, вони не знали Ісуса, але там всередині у кожної людини було закладено ще з маличку поклоніння, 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 поклоніння Творцю. Але люди не знали, хто такий Творець, ніхто їм це не розповідав, і з покон віку, з покоління в покоління передавалися ті традиції, які досягнули до нас. Коли я була ще дівчинкою, малою дитиною, ми жили в тому Радянському Союзі, в країні совєтів, як кажуть, всі комусь щось там советували, тому країна була совєтів. І ми взагалі були далекі від Господа. Да, були християни, да, були люди, які все-таки трималися, трималися і проповідували Євангеліє, але це воно було так, я в дитинстві це не чула. Коли вже поїхала навчатися в Білгород-Дністровське педучилище, то тоді в нас був такий предмет, як релігієзнавство. І там почали ми вже щось трішечки так прикривати нам, показувати, що таке релігія, і, звичайно ж, з негативного боку, а не з позитивного. Але слава Господу, що Господь доторкнувся до мого серця, і я дитина Божа. Слава Господу! Тож, в нас в родині і взагалі, якби в нас тут в нашій місцевості, оці традиції, які були на Западній Україні, які люди все рівно зберігали, вони для нас були малодоступні. Мало хто про це говорив. І зараз, коли починають підіймати оці традиції, що отой дідух на Різдво, ото на Різдво, ото на Різдво, то, знаєте, ми в цьому діти не виросли. Ми виросли в комуністичній країні. І я кажу про себе. Комсомольці, піонери, жовтенята. І для нас це було, ну, як історія там чи ще щось. А на Западній Україні це все зберігалося. Зараз, як традиція нашого народу, вона кругом проповідується. Оці дідухи, оці традиції, оце все. І все, знаєте, як змішалося вкупу, змішалося вкупу. І коли ти читаєш, коли ти дивишся, що о, різдвяна там хата, на Різдво, хата повинна бути з тим дідухом. І ніби ти читаєш і думаєш, а що взагалі, що таке той дідух? Ага, це сніп із якоюсь житом, чи пшеницею, чи ще з якоюсь там пашницею. От роблять гарний сніп, чи перший, чи останній, чи найкращий. Коли жали, люди ж раніше жали, а не комбайни ходили. І його там прикрашали, той сніп.
І той сніп означав. І означав він, знаєте, зовсім не Ісуса Христа. Означав він зовсім не народження Ісуса Христа. В тому снопові він ставився для того, що люди поклонялися отому духові урожаю. І вони хотіли, щоб на слідуючий рік був гарний урожай. І ставили того дідуха. Або іще в інших свідченнях написано, що той дідух це був як в тому дідуху люди вважали, що мертві душі мертвих пращурів. Ті, хто вже помер, хто пішов в світ іний, і вони їх при отому дідухові запрошували на вечерю. І коли ти читаєш оце, для чого люди ставили отого дідуха, то ти думаєш, нам, християнам, люди, які вірять в живого Бога, які вірять в Ісуса Христа, а нам потрібно отой дідух, а нам потрібні ті традиції. Да, ми можемо їх знати, да, ми можемо розповідати, що раніше так робили, але розповідати істину, для чого це робили? Тому що люди не знали про Ісуса Христа, тому що людям було закрито, хто такий Ісус Христос. Тому люди поклонялися отим невидимим богам в страхові, задобрюючи, молячись, не розуміючи кому. Але коли ми пізнали істину, коли нам відкрився Ісус Христос, то нам не потрібно це робити. Нам не потрібно осуджувати людей. Ні-ні, я нікого не осуджую. Але розповідати істину, казати, для чого це все робилося, щоб світло прийшло у цей світ. Бо Господь рівнитель, бо Господь Він ревнисний. І Він каже у своєму писанні, от, наприклад, в Псалмі 101 написано: «Не положу перед очима своїми жодної негідної речі. Я зненавидів злочинні вчинки, і вони до мене не пристануть». Написано, я не положу негідної речі, вона мені не потрібна. Що вона спонукає мене до віри в живого Бога? Зовсім ні, зовсім ні. Коли ми читаємо в книгі «Вихід» ті заповіді, які Господь дав свому народу, але ж ми теж беремо, читаємо ті заповіді, то з 4 розділу 20 Розділ, книга Вихід із 4 вірша. Не робіть собі жодного ідола і ні будь-якої подоби того, що на небі вгорі, чи на землі внизу, чи у водах під землею. Не поклонятимешся їм і не служитиме їм. Адже я, Господь, твій Бог, Бог ревнивий, який карає за гріхи батьків дітей до третього і четвертого поколінь, і тих, хто ненавидить мене, і які чинять милосердя до тисячного покоління тим, хто любить мене і дотримується заповідей моїх. Алілуя, слава Господу! Ми читаємо, що Господь каже, що Він ненавидить, йому це не до вподоби. Да, ми живемо у новому заповіті. Да, Господь розібрався з гріхом. Да, Господь дав нам дві найважливіші заповіді. Полюби Господа і полюби ближнього, як самого себе. Да і амінь. І на цих двох заповідях ми живемо. Але навіщо нам робити те, що не до вподоби нашому Господу? Навіщо робити те, якщо засмучує нашого Господа? Навіщо нам це робити? Якщо ми знаємо істину, але робимо те, що робить цей світ, то, знаєте, ми засмучуємо нашого Господа. А навіщо це робити? В Євангелія від Марка в 8 розділі, в 31 вірш. Ісус Христос розповідає своїм учням, що йому потрібно постраждати. І Він почав їх навчати, що людському синові треба буде багато постраждати, і відцураються від нього старші, первосвященники та книжники, і вб'ють його, але через 3 дні він воскресне. І слово говорив він відверто. А Петро відкликав його вбік і почав перечити йому. І він, обернувшись, поглянувши на учнів своїх, докірливо сказав Петрові: «Іди геть від мене, сатано, бо не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське». Що сказав Ісус Петрові? І ще раз читаю. «Іди геть від мене, сатано, бо не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське». Коли ми думаємо не про те, що Боже, навіщо Ісус Христос прийшов у цей світ, що Він зробив, що Він робив, живучи на цій землі, а думаємо про те людське, а думаємо про те людське, якого так багато в цьому світі, і намагаємося робити те людське, що пропонує нам цей світ, а не те, що Боже, то Господь каже, Петрові каже, тому, на якому потім він будує церкву, тому, якого він любить, він каже: відійди від мене, сатано, відійди від мене, відійди, бо ти думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське. Тому Ми любов Господню не губимо. Він нас полюбив бо сильною, сильною, вічною любов'ю. Але коли ми робимо оте людське, коли на першому місці оте людське, оті традиції, оті звичаї, ай, батьки, батько так робив, і я так буду робити, то Господь може нам про це сказати. Він нас не перестає любити, але оті дійства, які ми робимо не по волі Його, вони, якщо не по волі Отця, то по волі сатани. Іншого немає. Іншого немає. Ми не належимо собі, ми належимо або Господу, або сатані. Ми робимо або Господні справи, або справи отого рогатого. Тож обираємо життя. Обираємо ті справи, які нас наближають до Господа. Обираємо ті справи, які несуть нам життя. Обираємо ті справи, які не засмучують нашого Господа, а навпаки дають, знаєте, як посмішка з'являється на його обличчі. Давайте будемо носіями світла, носіями світла. І хай допоможе нам Господь. З Господом ми зможемо усе. Алілуя! Амінь! Будьте збережені Господом. І речі непотрібної хай Господь допоможе нам, щоб ми не клали. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.